Сергій Зорін. Помста. Котику, знову твоя дружина дзвонить. Скільки разів їй повторювати, щоб не наярювала тобі вечорами? Так, гаркнув Діма, піднявши трубку, я зайнятий. Сама виріши якось. Ні, не скоро. Та мені байдуже, що в тебе там за біда. Дай мені спокій. Чоловік невдоволено кинув телефон на ліжко і байдуже подивився на білявку поруч із ним. Котику, ну поговори з нею ще раз, вона заважає нам і взагалі час її покинути, як вважаєш? Діма стиснув щелепи так, що аж жовна заходили. Він схопився з ліжка і прошипів. Як ви мені всі набридли! І дружина моя, інвалідка, маніпуляторка, схиблена на помсті, озлоблена жінка, і ти, пустоголова дурепа. Не телефонуй мені, я більше не прийду. Діма згріб в оберемок свій одяг, уже в коридорі привів себе в порядок і вийшов із квартири. Він хотів скоріше піти кудись подалі, туди, де немає проблем, де немає дружини, яка шантажувала його останній рік, де немає ні страху, ні болю, ні нестерпного очікування. Що ж, скоро матиму таку нагоду – піти назавжди і залишити всі негаразди, тихо прошепотів Діма, виходячи на вулицю. Тим часом його дружина Христина, самовдоволено посміхаючись, зробила чергову позначку в записнику і сказала: «Залишився ще один день. Завтра все скінчиться. Моя помста вже готова, можна подавати». Христина відклала нотатник і помацала рукою біля дивана. Вона міцно стиснула милицю і підвелася, їй хотілося танцювати від щастя та радісного передчуття. Але на таких ногах навіть стояти було важко. Христина та Діма ладнали лише перший рік спільного життя. Згодом почалися проблеми. Спочатку сварилися через дрібниці, потім все переросло в гучні скандали. Незважаючи на те, що їхній шлюб перетворився на муку для обох, вони не збиралися розлучатися. Чоловік і дружина начебто насолоджувалися тим, що влаштовують одне для одного пекло. Про розлучення вони заговорили лише через кілька років, однак Христина, боячись осуду подруг, твердо сказала ні.
Я всіх на вуха підніму, вдаватиму вагітну і підроблю будь-які довідки. Все, що завгодно зроблю, але розлучення не дам. Чому? Ти ж ненавидиш мене так само, як і я тебе. А просто так, щоб змучити тебе і помститися за змарновані роки. Я не буду з тобою жити. Мені набридли ці ігри. Прямо зараз зберу речі та піду, рішуче сказав Діма. Ти мене не зупиниш. Ще як зупиню, пробубніла Христина, розмірковуючи над тим, що вона може зробити вже зараз. Від сварки жінка розпашілася. Вона відчинила вікно і сіла на підвіконня, спостерігаючи, як Діма акуратно збирає свої речі. Дивись, не помни сорочку, уїдливо просичала Христина. Знайду ту, хто попрасує. Христино, прошу, облиш мене. Мені гидко на тебе дивитися. Все скінчено. Чи ти не розумієш? Все скінчено? Ти не розумієш, передражнила Христина Діму. Хвора на голову. Хвора? Так само, як і ти. Так само, як і всі твої жінки, адже жодна нормальна з тобою не буде. Христина продовжувала насміхатися над Дімою, підшукуючи уїдливі слова. Вона насолоджувалася своєю безкарністю. Ну, ну, що дивишся, кулачком трясеш, сміялася Христина, продовжуючи сидіти на підвіконні, повернувшись до відчиненого вікна спиною і обхопивши коліна. Ти, ти огидна, нікчема, бла-бла-бла, передражнила Христина. Раптом Діма, згоряючи від люті, схопив дружину за шию. Жінка не на жарт злякалася, адже за спиною була порожнеча. Невже вона зараз звалиться вниз? Христина напружилася, намагаючись вирватися, але Діма схопив дружину другою рукою і виштовхнув її з вікна. Здавалося, що Христина летіла вічність. За цей час вона встигла згадати все своє життя до знайомства з Дімою та після. І тоді вона твердо вирішила – вона житиме. Будь-що вона виживе і встане на ноги, але тільки для того, щоб помститися Дімі. За всі свої образи та сльози, за романи на стороні, за грубість та байдужість, за все погане. Тому Христина абсолютно точно не дасть йому розлучення. Вона залишиться поряд і придумає найвитонченішу помсту, тим паче, що план уже витав у голові. Потрібно тільки його розвинути та прикрасити деталями, і вона нікому не скаже, що Діма штовхнув її. Це залишиться у секреті, це буде таємниця, важіль, червона кнопка, яка змусить Діму залишитись при ній.
Ці думки на надзвуковій швидкості промайнули в голові Христини. Залишалося тільки вижити після падіння. Христина опритомніла у лікарняній палаті. Вона була оплутана датчиками та трубочками і не могла рухатися. Перша думка була не про те, що зламано, пошкоджено та більше не відновиться. Перша думка була «я вижила, я помщуся». Христина одужувала дуже швидко, але найбільше дивувало лікарів те, що після падіння з такої висоти вона зможе жити. Жоден важливий орган не постраждав, хіба що ноги, пояснював потім лікар, швидше за все кульгавість залишиться на все життя. Можу лише привітати із цим. У вас дуже сильний організм та величезне бажання жити. Величезне бажання помститися, подумала Христя. Як вона й планувала під час падіння, причетність Діми до того, що сталося, вдалося зберегти в таємниці. Щоправда, для цього їй довелося довго і наполегливо брехати слідчому, який десь знайшов свідків сварки подружжя. Але брехня того варта. Тепер Діма на повідку, і він нікуди не подінеться, поки план помсти не буде продуманий до дрібниць і втілений. Коли Христину відпустили додому, Діма зрозумів, що його муки тільки починаються. Якщо ти ще раз заікнешся про розлучення, я піду в поліцію і все розповім, повторювала Христина щодня. Тебе посадять, не сумнівайся. Тож змирися з тим, що ми з тобою разом, у радості і в горі, так? Якщо мені не сподобається твоя поведінка, я піду до поліції. Якщо ти спробуєш втекти або перестанеш ночувати в нашій квартирі, я піду до поліції. Ти мене зрозумів? Зрозумів, покірно кивав скований страхом Діма. Спочатку було так, як і хотіла Христина, але невдовзі все повернулося на круги свої. Діма пробував порушувати нові межі та промацував рамки, за які можна вийти. Він уже розумів, що йому дозволено, а що ні. Скандали знову стали невід'ємною частиною їхнього життя. Та й сама Христина не була проти сварок, адже так вона розважалася, вигадуючи план справжньої великої помсти, а їй хотілося чогось яскравого та грандіозного. Якось Христина вирушила до парку, що знаходився біля їхнього будинку. Раніше вона не любила тут гуляти, багато циган, які отаборилися неподалік, напружували жінку.
Але зараз їй було до них байдуже. Тому, коли поряд опинилася чорнява жінка у квітчастій спідниці, Христина навіть не глянула в її бік. Красуне, дай ручку погадаю, всю правду розповім. Наспівувала циганка. Про що? Про те, що хворобу мою можна вилікувати, треба тільки заплатити тобі нечувані гроші, усміхнулася Христина. Циганка пильно поглянула на костур, на ноги Христини і сказала: «Розкажу про те, як горить усередині тебе вогонь, про те, як прагнеш помсти, про те, як уявляєш муки чоловіка, який з тобою таке учинив. Я можу допомогти тобі». Христина здивовано підвела очі на циганку. Звідки знає? І скільки мені доведеться заплатити тобі? Подивлюсь і розповім безкоштовно, а вже потім, та й то, плата зовсім невелика. Ну, дивись. Христина простягла руку. Циганка говорила довго. Вона ніби була свідком того, що відбувалося між подружжям, ніби чула їхні сварки. Христина уважно слухала, не перебивала. Я знаю, як ти можеш помститися, а заразом стати на ноги. Насамкінець урочисто промовила циганка. Мене моя бабця навчила. Е, коли я була маленькою, ми біля автовокзалу жили, там багато людей, гарне хлібне місце. А ось один водій нас, циган, дуже не любив. Ну, а ми, дітлахи, щоб спеціально позлити його, бігли поряд з автобусом, кричали, дражнилися. Ну, він і не витримав. Хотів налякати, а може, й справді на страшне наважився. Словом, придавило мене колесом автобуса. Рани залікували, але ходити вже не могла. Ноги як чужі, не рухаються, взагалі нічого не відчувають. Коли всі зрозуміли, що я вже не одужаю, за справу взялася моя бабуся. Вона на руках віднесла мене до вокзалу, і ми стали чекати на того водія. Він одразу нас опізнав, але йому зовсім не було шкода мене. Навпаки, він ніби радів, що циганська дитина не може ходити. Він став лаятись, вигукував прокляття, може, думав, що таким чином зможе прокляття моєї бабусі перебити. Та тільки вона вирішила помститися по-іншому, і лайка водія була до речі. Моя бабця всі-всі образи, які вигукував той чоловік, записала в зошит. І цілий місяць вона носила мене до вокзалу та цілий місяць записувала за водієм. А на тридцятий день зробила останню позначку і прямо там зошит спалила. Все, що сказав, тобі повертаю, шепотіла тоді бабця. Всі слова тобі даю. І в тебе забираю те, що ти забрав у моєї внучки. Здоров'я твоє тепер її, а її здоров'я собі забери та з ним живи.
Водій із кулаками до бабусі метнувся, але за метр від неї просто звалився на землю. Ноги в нього підкосилися, а ми разом із бабусею пішли з автовокзалу, кожна своїми ногами. Христина, розкривши рота, дивилася на циганку. Бреше, напевно, розповіла казочку, а тепер попросить грошей. Скільки це буде коштувати? Прийшовши до тями, сумно запитала Христя. Пасмо твого волосся. Циганка посміхнулася. Навіщо тобі моє волосся? Чаклувати на мою смерть будеш? А я з чортом об заклад побилася, що кожного року приноситиму йому сотню пасм. Він до мене років п'ять тому прийшов, сказав, що настав мій час. Хотів у пекло затягнути. А я молода, мені пожити хочеться. Так я йому у вуха наспівала, що навколо стільки злих людей ходить, що я у порівнянні із ними янгол. І ми з ним побилися об заклад. Якщо за рік наберу сотню таких людей, він мені ще рік життя накине. Потім ще сотню, ще рік. А якщо ні, то доведеться мені з ним піти. Ти, до речі, моєю сотою будеш. Та й термін у мене вже виходить. Христина спохмурніла. Невже довкола стільки злості? Невже циганка справді знаходить таких людей? Мені подумати треба. Христина все ще вдавала, що пропозиція циганки її не зацікавила. Може, ще прийду. І не забудь принести зошит та ручку, щоб я їх заговорила, крикнула навздогін циганка. Довго не думай, а то чорт мене забере, а ти залишишся кульгавою. І, до речі, коли поміняєшся здоров'ям, вдруге таке повернути не вдасться. Христина думала кілька днів. З одного боку, це ідеальна помста, адже Діма отримає те, що з його милості тепер має Христина. Він отримає кульгавість. А сама вона знову буде здоровою. І ось тоді вже можна розлучатися і залишати Діму одного з його нещастям. З іншого боку, циганка може обдурити або взагалі нічого не вийде. Але що я втрачаю? Розмірковувала жінка. Це чудова нагода, значить, не буду її втрачати. Коли Христина знову з'явилася в парку, у її рюкзачку лежали новий зошит та ручка. І циганка була на місці. Вона діловито повторила все, що потрібно зробити Христині, і веліла повернутися завтра, щоб забрати заговорені ручку та зошит. Тепер Христина цілий місяць записувала всі прокляття та погані слова Діми, щоб потім завернути все це проти нього самого.
Вирвавши Діму із побачення з білявкою, Христина сховала свій зошит. Завтра все буде скінчено, а то мені навіть набридло щодня протягом місяця придумувати для нього нову сварку, посміхнулася вона, засинаючи. Вранці жінка пила каву, а Діма тільки зайшов на кухню. Я тобі вчора не завадила, напевно, був зайнятий, а я зателефонувала в найбільш невідповідний момент. Я тебе ненавиджу, викарбував Діма. Сподіваюся, залишки своїх днів ти мучитимешся і страждатимеш, але вже без мене. Я йду. В'язниці вже не боюся. Тут поряд з тобою ще гірше. Телефонуй, куди хочеш, кажи, що хочеш, мені байдуже. Діма вийшов у кімнату, і Христина почула, як він збирає свої речі. Незабаром він стояв біля дверей із невеликою валізою. Чоловік сумно оглянув квартиру, де прожив багато років, і, важко зітхнувши, вийшов. Що це з ним? Ну, та гаразд, вже все одно. Христина посміхнулася. Вона записала гнівні слова чоловіка у зошит, а потім вирушила до парку, щоб циганка могла завершити обряд, щоб нарешті помститися чоловікові. Минув рік. Діма, спираючись на паличку, сів на лавку в парку. Спина та рука боліли, ноги гули. Але лікарі сказали, що треба ходити. Аго, красеню, хочеш, погадаю, всю правду розповім. Діма озирнувся, поряд з ним стояла циганка. Вона була знервована і мала переляканий вигляд. Діма відсахнувся від неї. А що так, боїшся правду дізнатися? Циганка сіла поряд. Чи знаєш, чому ноги не ходять? Діма раптом засміявся, та так голосно, що на нього почали коситися перехожі. Я можу лише здогадатися, що моя дружина... Чоловік знову зайшовся від сміху. Очі циганки округлилися, і її погляд заметався. Вона хотіла піти геть, але цей кульгавий був її останнім шансом. Моя дружина – божевільна жінка, царство їй небесне. Хоча, гадаю, вона в пеклі, і ми з нею там зустрінемося. Діма продовжував сміятися. Вона пришелепкувата, яких світ не бачив, хотіла здорові ноги, але згоріла за три місяці. Гей, досить, я можу допомогти. Можу повернути тобі ноги. Будь ласка, послухай. Циганка, вирячивши очі, почала тараторити. Я багато вмію, просто часу мало, давай. Іди геть, видихнув Діма і сяк так підвівся з лави. Він усміхався. Нині він вільний. Діма вкотре погано подумав про Христину. Але ж яка дурепа, підключила магію і вирішила помінятися із чоловіком здоров'ям. Гарна ідея.
Тільки Христина не знала, що Діма хворий. Хвороба прогресувала надто швидко, і її виявили не одразу. Того дня, коли дружина зірвала його з побачення з білявкою, чоловік дізнався, що йому лишилося не більше трьох місяців, і він був навіть радий цьому. Він утомився боятися, його життя вже було пеклом, чи з Христиною, чи з тюремним терміном, вибору немає. Але доля підкинула страшну хворобу, можливо, страждання викуплять його гріхи. Але наступного дня все це вже не мало сенсу. Діма просто не зміг підвестися з ліжка. Потім була лікарня, лікарі, і вони сказали, що Діма здоровий. Так, ноги не ходять, але мозок його чистий, там нема хвороби. А незабаром дала про себе знати Христина. Вона кричала і плакала в слухавку. Вона голосила так, що чути було на іншому кінці світу. Хвороба Діми передалася їй, а йому лише проблеми з ногами. Діма пошкутильгав до будинку, знаючи, що циганка проводжає його поглядом. Вона справді дивилася йому вслід, витираючи сльози зі смуглявих щік. Як же так? Адже ти повинен бути в мене черговим сотим. Адже вже сьогодні чорт повернеться, щоб знову битися об заклад. Циганка важко зітхнула і, почувши запах сірки, озирнулася. Позаду нікого не було. Але вона відчула гострий біль у серці і впала замертво.